Привіт! Тести є одним із способів перевірити свою граматику. Давайте і ми сьогодні це спробуємо. Читаємо речення з пропуском. Ich habe schon lange dem Auto geträumt. Перед dem Auto у нас йде пропуск. І варіанти, які ми можемо підібрати, über, von, vor. Перший, другий чи третій. Перекладаємо це речення, обов'язково треба перекладати, бо не завжди ми можемо отак от е, певними уривками його е, вирішити цю, цю задачу. Ich habe schon lange geträumt. Це мріяла, я вже давно мріяла, відповідно, тут буде про авто. Якби über можна було б підставити, якщо перекладаючи так прямо з української, але ми маємо тут справу із дієсловом träumen, яке обов'язково до себе е, вимагає прийменника von. Träumen von – мріяти про. Трамвай мріяв покупатись у фонтані. Є в мене це, в кінці буде посилання на дієслова з прийменничками. Ще sie ist schon der Kasse. Вона уже auf, an чи neben der Kasse. Вона вже на касі, ми кажемо, так? Ну, тобто біля каси стоїть. Auf ми не можемо взяти взагалі, тому що на касу з ногами ви залізти не можете. Лишається в нас an чи neben. Відповідно, якщо ви вже впритул стали на касі, до каси, то ви є з an прийменничком. Пам'ятаєте, ми an пояснюємо як притулитися, пристати до чогось. Тому sie ist schon an der Kasse. Neben трішки далі. Далі. Er wohnt in, auf чи an der Kaiserstraße. Маємо тут вулицю. Правильним варіантом буде in, auf ми теж зараз не можемо взяти. Пам'ятайте цю вулицю з будинками разом таким ціл-, цілісним тунелем. І в цьому тунелі ваш будинок, ще чийсь будинок, тому щоб запам'ятати, власне, прийменник in з вулицею. Отже, на касі an der Kasse, на вулиці in der Straße, якщо йдеться про будинки. Тому що е, ми можемо взяти вулицю як площину, там, де їздять машини, вже саме полотно вулиця, то може бути із auf der Straße, якщо там дитина чи кіт вибіг і на вулиці.
Der Mann spricht mit eine, einem, einer Frau. Аналізуємо варіанти, яким чином. Спочатку ми бачимо з вами прийменник mit. Mit – це є прийменник, який належить до байкерівських прийменників, які після себе обов'язково вимагають датів. Іменник Frau жіночого роду в датіві. Наш артикль жіночого роду має закінчення «р». Пам'ятаєте, там, де ми державі давали щось, де ми з демидятком давали державі. Який із цих варіантів на «р» закінчується? Варіант С. Тобто правильно буде mit einer Frau. Er ist in, im чи ins Haus gegangen. Знову ж таки, аналізуємо речення. Він пішов у будинок. Іти – це є рух, рух куди. Тобто тут у нас обов'язково має бути з вами акузатив. Акузатив ми маємо з вами, знову ж таки, варіант С, тому що ins, in das, куди буде тільки в акузативі. Im – це давальний відмінок. Ну і голий in тут нам якби не дуже підходить. Візьмемо речення з трьома пропусками відразу. Ihr setzt, і на, на першому місці має бути або eure, euch, або uns. An артикль вибрати банк und denkt an, знову ж таки, артикль вибрати. Vorschlag. Перекладаємо. Ви сідаєте на лавку і думаєте про пропозицію цю. Ihr setzt, що ж тут має бути у нас? Відповідно, це є зворотнє дієслово sich setzen. І це наше sich нам треба відмінити до особи ihr. Хто вже знає, що таке ihr? Зразу, відразу, це ви. Ви оте в множині, пам'ятаєте, коли я говорила ви, іроди? Ви сідаєте. Ihr setzt euch. Б правильний варіант, тому що у нас від іродів і вам, і вас буде однакове. Ihr, euch, euch. Тепер на лавку. Е, куди сідаєте на лавку? Акузатив. Пам'ятаєте це правило там, де я показую, якщо м- я рукою кудись у сторону відвожу, то на руці у нас міняється тільки der чоловічий рід на den, а die, das і die в множині не міняються. Тому ви сідаєте куди? An die Bank. Und denkt, і думаєте, теж думки линуть куди, теж буде в акузативі обов'язково. Тепер, якщо не знаю, як визначити рід до цього Vorschlag, сам по собі іменник має корінь Schlag, це відрубаний корінь від дієслова. Більшість таких іменників є чоловічого роду, тому це буде чоловічий рід. An den Vorschlag.
Візьмемо ще речення з сполучниками, складні речення з сполучниками. Ich muss etwas kochen, ich habe gar nichts zum Essen. Я мушу щось готувати, я не маю нічого е, їсти. Варіанти weil, тому що, denn, так як, obwohl, хоча. Я мушу щось варити, тому що я нічого не маю їсти. Підходить нам, по суті, значення тому що. Далі підставляємо. Я мушу щось варити так, як я не маю нічого їсти. Теж підходить за змістом. І я мушу щось варити, хоча я нічого не маю їсти, це взагалі не підходить obwohl ніяк. Тобто ми лишаємося на weil і denn. Що ж нас тут видасть? Порядок слів у реченні. Пам'ятайте, що Валя відкидає перше дієслово, тобто оце дієслово habe, якби було б weil, полетіло би у кінець речення. А сполучник denn, день нічого не міняє у реченні. Тому самим правильним сполучником тут буде відповідно denn, бо далі речення йде в прямому порядку, ніщо нікуди не відлітає. Далі. Наступне речення. Er ist müde. Пропуск er ganzen Tag nichts gemacht hat. Він втомлений, тому що він цілий день нічого не робив. Підходить це? Ну ні. Як це він може втомитися через те, що він нічого не робив? Ні. Він втомлений, так як він нічого цілий день не робив, це теж не підходить. І він втомлений, хоча він цілий день нічого не робив. Тобто часто нам для того, аби правильно вирішити, треба саме перекласти ці речення. Отже, тут правильним сполучником буде obwohl. Візьмемо ще закінчення прикметників. Ich nehme die rote, roten, Rotschuhe. Маємо тут іменник Schuhe в множині. Якщо є die у множині, то прикметник завжди матиме закінчення n. Отже, die roten Schuhe. Ein neue, neuer, neues Auto kostet viel. Тут однину маємо. Auto середнього роду. Якщо є ein, не бачимо, що це за рід, тому саме прикметник має нам показати рід іменника. Das Auto, das S має бути в прикметничку. Ein neues Auto kostet viel.
Зараз спробуйте десять завдань зробити самостійно. Не ігноруйте, зупиняйте відео і намагайтесь зробити самостійно. Звичайно, потім буде самоперевірка. Перше. Auf dem Bild sehe ich einer, ein, einen Mann. Друге. Die Kinder träumen vor, von, über eine Reise nach Spanien. Третє. Sie ist mit der, mit die, mit dem U-Bahn gekommen. Четверте. Kinder, ihr sollt uns, sich, euch schnell anziehen, wir fahren schon ab. П'яте. Ich gehe schon zu, an, in die Kasse und fahre dann gleich zu, an, in die Grantstraße. Шосте. Ich habe keinen Hunger, weil, denn, obwohl ich heute noch nichts gegessen habe. Sie ist böse, weil, denn, obwohl sie hat alles falsch gemacht. Ich kann die Frage beantworten, weil, denn, obwohl sie zu kompliziert ist. Дев'яте. Ich habe die schwarz, schwarzen, schwarze Schuhe gekauft. Десяте. Die Familie hat ein großes, große, großen Haus. Перевіряємо себе. Auf dem Bild sehe ich einen Mann. Кого чого? Акузатив. Чоловічий рід einen. Друге. Die Kinder träumen von einer Reise nach Spanien. Träumen von. Третє. Sie ist mit der U-Bahn gekommen. U-Bahn у нас жіночого роду. З іншими транспортами ви чули, в нас іде mit dem Auto, mit dem Taxi, але U-Bahn жіночого роду, тому mit der. Четверте. Kinder, ihr sollt euch schnell anziehen. Euch, тому що це є зворотній варіант від sich до особи ihr, ihr, ви. П'яте. Ich gehe schon an die Kasse und fahre dann gleich in die Grantstraße. Шосте. Ich habe keinen Hunger, obwohl ich heute noch nichts gegessen habe. Перекладаємо «я не маю голоду», тобто я не голодний, хоча я сьогодні ще нічого не їв. Сьоме. Sie ist böse, denn sie hat alles falsch gemacht. Чому тут denn? Тому що в другому реченні у нас hat не вилетіло в кінець речення. А denn не міняє порядку слів у реченні.
Ich kann die Frage nicht beantworten, weil sie zu kompliziert ist. Weil, тому що в нас викинуте ist кінець речення. Ich habe die schwarzen Schuhe gekauft. Die schwarzen Schuhe, бо якщо є die у множині, то далі прикметники мають закінчення n. Десяте. Die Familie hat ein großes Haus. Бо якщо є ein, незрозуміло, чи це чоловічий, чи це середній рід, тому прикметничок далі нам має встановити це закінчення роду. Das Haus, тому ein großes Haus. Приємного тренування!